Всім привіт! І це у нас сьогодні особливе відео, адже сьогодні відео із моїм голосом та голосами драконів. В цьому відео ми детальніше познайомимося з моїми драконами. І у мене є для вас сюрприз. Скоро новий дракон. Але це не дракон на сто підписників. Дракон на сто підписників уже готовий. Тому давайте те вже чекайте, скоро вже буде новий. І починаємо вже. Почнімо з мене. Ну, що я можу розказати про себе? Ну, це я і є автор маріонетка. Ви можете у мене щось буває питати в коментарях, і я, може, вам буду відповідати, особливо у відео, на це все.
Вона що, не дождеться того тренера, чи що, сама?
<laughs> Ок. Отже, переходимо до наступного дракона.
Ой, кошмар. О.
Наступний я.
Так. А, о, клас, наконец-то.
Що я про себе можу розказати? Мене звати Веселка, і якщо що, то я хлопчик. Мені одинадцять років. А також я можу розказати те, що я дуже часто кажу. Зіграємо в хованки. І ви обов'язково маєте сказати так. Якщо ви скажете так, то ми обов'язково маємо зіграти у хованки. А якщо коли я вас знайду в такому випадку, ви, ну, я думаю, що ви зрозуміли мене. А також,
І ще раз, як тебе звати?
якщо ви скажете ні на цю відповідь, то все буде ок. А, так точно, якщо я вас не знайду, то, слава Богу, все буде ок. Всі завжди ховаються в одному й тому самому місці, в яке я ніколи не зазираю. Я вам не скажу, чому я туди ніколи не зазираю. Бо це секрет, щоб ви знали. Пхі. Ну і, звичайно, у мене такий голос. Не питайте, чому я іноді з глузду, з, з глузду звожу, чи щось таке. Наступний дракон.
Наступний це я.
Боже, мала, що ти пищиш на весь зал?
У мене майже такий самий голос, як і у веселки.
Мала, не ре. Так, Даша, ти маніпуляцію. Давай, тяни.
Але у мене буває такий голос, що якщо мене розізлити, то я дуже сильно розізлюсь і буду кричати.
Добре, я зрозуміла. Погнали, мала. Давай, давай, давай. Ще, ще, ще. Мала, це ми тільки розогріваємося. Давай. П'ять, чотири, три, два, один.
Тож, мене звати Вогонь. Мені також одинадцять років.
Даша, відпускай.
Я хочу завжди з'їсти повітря.
Мала, менше тексту. Давай, тепер ти тянеш Дашу.
Але у мене ніколи не виходить через те, що всі завжди роблять так, щоб я...
Трошечки сильніше тянуть, мала. П'ять, чотири, три, Ти що, прикалуєшся?
Щоб, щоб що? Щоб я його не з'їв.
Дівчата, перепочили трошки, давайте заново.
Мене це трошки бісить.
Даша, тянеш малу.
Не трохи, а сильно!
Ну, мала, ще три підходи в нас. Будеш, куди ти дінешся?
Ну, це все, що я можу про себе розказати.
Даша, я тобі сказала, тягни, Ага.
А так я всіх буває іноді кусаю і буваю дуже дражнила.
Дівчата, ногу вище, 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 давай, давай, мала.
І перекривлюю деяке.
Мала, вище ногу.
<laughs> Наступний дракон.
Ой, все, хорошо, давайте, міняємо ногу, тянемо.
Наступний дракон це я. Мене звати Вода.
Работать ваші
У мене дуже класний голос.
Мала, ну уж точно ми тут язик не розтягуємо, правильно? Все, менше текста, біжи, бігом.
І також мені одинадцять років. Що я можу про себе розказати?
Тягнемо вліво. Три, два, один.
У мене є брат повітря. Він буде якраз наступний дракон.
Тепер тягнемо вправо. Три, два, один.
Сподіваюся, ви тепер трошки хоча б про мене знаєте. Хоча я мало що про себе розказала з цього всього.
Так, дівчата, все, все, на сьогодні
Наступний дракон.
Я слабачка.
І всім привіт.
А руки такі як у алкоголіка.
Мене звати... Мене звати... Мене звати Повітря. Мені...
Ти вся мокра,
Скільки мені років? Тобі п'ять. А, мені п'ять років. Ой, забуваю трошки буває. Я брат... Не зважайте на цей звук. Я брат пові...
Ти даже руку поднять не можеш.
О, ой, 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 вибачте.
В школі така слабачка.
Не виходить. То все добре, все буде добре. Так, коротше. Мене звати Повітря. Мені п'ять років. Я брат води. І вона мені дуже подобається, як сестра. Вона дуже класна і мене захищає.
Мала, о, що ти лежиш?
Від...
Що ти?
Вона постійно мене захищає.
Що в тебе болить?
Від, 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 від вогня.
Що в тебе?
Він мене... Він мене хоче з'їсти. Мені це страшно, що він будь-якої миті хоч не може на мене дострибнути. Це страшно.
Ви що так робили?
Не зважайте, наступний дракон.
Детство. Тоді ти Будеш гібка, і все у тебе буде.
Мене звати Земля.
Підеш. Мала, підеш.
І також я думаю, що ви мене вже бачили, як я хотів з'їсти.
Вернешся до цього розговору і скажеш, будеш ти ходити чи ні. Мала, не пищи, ради бога. Я тобі сказала, плакати, хоч пищать, що хоч кричать, що хочеш робити.
Я хотів з'їсти саме, саме, саме вогонь.
Все одно ти підеш на следующее заняття. Понятно? Понятно. Підеш. Так, а ну хватит отговариваться.
Тож він дуже мене бісить через те, що він хоче з'їсти маленького повітря, тому що йому він дуже соковитий, здається, правильно?
Мала, ти або підеш на дополнительні по математиці, або будеш ходити на гімнастику, вибирай. Ну вот, бачиш, все познается в сравнении.
Так, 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 так. <laughs> А ще, а ще по секрету, по секрету, по секрету, один дуже важливий секрет. Мені подобається вода. Хто не, хто навіть не міг цього здогадатися.
Вообще-то, мне не обязательно вот это выжидать этот можешь тобі.
Ну, коротше, ось так.
Все, можешь не стараться.
Наступний дракон.
Понятное дело, можно я не піду? Маш,
Всім привітики. Мене звати Сільвія. А також, як ви бачите, я кобра змія. По секрету я майже нічого не можу про себе розказати. Про шрами ви можете самі спитати в коментарях, звідки вони у мене. А так, я можу вам
Сьогодні ще сильніше
ще дещо сказати по секрету.
Васильівна так скаже.
По секрету мені подобається земля.
І що, заняття було боляче? Да, на першому занятті треба тягнути все сильніше і сильніше.
Він дуже дикий, як я.
А сьогодні буде тобі вообще адська боль, потому що після першого заняття ти ще не отошла, а тут уже
Ха. Ну, як вам таке?
Даша,
А-ля-ля-ля-ля. Прикольно. Я вмію розмовляти, не відкриваючи рота. Це просто тупо клас, скажіть.
В смысле, ти хочеш, щоб Ну да, я тебе вообще отсюда выжену, если ты не будешь
Ладно, наступний дракон. О, так, привіт. Це не він розмовляє, вибачте, що так вийшло, але він, е, саме цей дракон, він, він не вміє розмовляти. Тож я буду за нього розказувати. Я не знаю, скільки йому років. Я не знаю, як його звати, тому ми його звемо три знака питання. Також він не вміє розмовляти, як ви зрозуміли.
А ти готова, щоб
І що ще можна було б е, взяти висновок? Як думаєш, який можна взяти висновок про тебе?
Ну, Ладно, хорошо.
М, те, що він е, хоче вбити, прям вбити, вбити, вбити.
Давай спробуємо. Ще давайте тягнемо.
Е,
Гарно-гарно ручки розтягуємо.
кого? Кого ти хочеш вбити?
Робіть, робіть, зараз будемо бігати, не переживай. Тобі що, хочеться сильно побігати чи що? Що, мала, ти хочеш жару перше заняття?
Я не розумію, на кого ти показуєш. А, він дуже-дуже сильно. Стоп, ти хочеш вбити вогонь?
Так хочеться поганять. Ну, бачиш, ти казала, що хочеться.
Ой, ну капець.
Ну, добре, хорошо, як хочете бігати, то давай. Я, якщо що, вообще ні при чому.
Е, ну ладно. Ну, на цьому все.
Дуже весело.
Сподіваюсь, вам сподобалося відео.
Сіла на перше заняття,
Я це відео скорочено скинула в коротке відео для того, щоб багато хто, можливо, перейшов.
Стала ще одна невеличка. Добрий ранок.
Е,
Ну, ми коли
перейшов саме на мій, на мій YouTube канал, можливо, хтось підпишеться і подивився повне відео.
я так глянула на вікно, не побачила, біленький.
Тому це буде скорочено в YouTube Shorts. Можливо, я не знаю, чи що, але, можливо, YouTube дозволить і все відео викласти туди.
Буде дуже рада. Ось тримайте, будь ласка. А ти вставай давай, не помирай, тобі нельзя було.
Ладно. І ще раз нагадую, це відео було саме про те, про, про моїх драконів, та я тепер трошки про них розказала.
Давай, вставай. До побачення, дякую вам. До побачення, до побачення.
Можете писати вже трошки щось про моїх драконів, що вас турбує про них. А також ви можете обов'язково підписатися на мій канал і не забувайте, це, чим швидше буде сто підписників, тим швидше буде дракон на сто підписників.
Поняла. Да, конечно. Дороже обойдутся.
Але чекайте і нового дракона. Бо, ще раз повторюю, цей дракон не на сто підписників, не на сто підписників. Тож, бажаю вам усім найкращого, доброго вам вечора, дня, гарних продовження канікул і пока!
Можеш мамі оставити. Мама попросила
Оп!